Батьків і матерів не вибирають, але найкращих нам обрав сам Бог. Тих, хто серце і руки підставляють в дорозі нашій, сповненій тривог. Вони взяли свій хрест із благовінням, життя, здоров'я в жертву віддали, щоб в домі їх було благословіння, і щоб всі діти Божими були. Ми бачили всі труднощі, дороги, їх розуміння бачили і любов. Вони проблеми довіряли Богу, в сльозах молились і раділи знов. На всіх, як дар від Господа приймали, ціну платили, так росла сім'я. Виховували нас і піднімали, і голос Божий чули. З вами я. За вас ми хочемо Господу вклонитись, сказати щиро, дякуємо вам за те, що ви навчили нас молитись і Бога показали нам життя, за те, що ви свої рожеві ранки ім'я Господнє посвятили нам. Вас на колінах бачили світанки, щоб добре було донькам і синам. За ті пісні, що з вами ви співали, тоді, як замовкали солов'ї, за те, що всі так дружно так зростали, благословенній, люблячій сім'ї, за те, що ви нас вимолили в Бога, що рідним домом став нам Божий храм. Сказати хочемо ми від серця всього, батьки прекрасні, дякуємо вам. Амінь.